Зелений, холодний, червоний з буряком, сливами або з вишнею. В Україні є десятки неперевершено смачних рецептів борщу, і кожна господиня його готує по-своєму. Два роки тому український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Борщ – це не просто рідка страва. Для українців це культ традицій, приготування якого господині передають з покоління в покоління. І кожна область України пишається своїми місцевими особливостями приготування борщу. Вінниччина славиться борщем з вишнею.
Нарізають картоплю, буряк, моркву та шинкують капусту. Студенти одного із коледжів Вінниці готують український борщ, але вперше замість традиційних томатів додають у страву вишні. Саме так сто років тому вінницькі господині додавали борщу кисло-солодкої нотки. Студент Владислав Кравчук не тільки вперше готує таку страву, а й вперше куштує борщ із вишнею.
Борщ з вишнею буде унікальний тим, що він додасть специфічний смак та запах такої вишні, як копченості, можливо, як асортимент борщу з чорносливом. Він так само смакує краще, додає свої нотки та нового аромату.
Вчить готувати борщ з вишнею студентів дослідниця подільської кухні Валентина Погребняк. Смак цього екзотичного для багатьох українців борщу Валентина пам'ятає ще з дитинства, бо саме її бабуся в печі варила борщ з вишнями і передала онучці рецепт страви.
Вишні це вважалося літнім борщем, тому що коли томати ще були недозрілі, коли вже була вишня, чи алича, чи слива зелена, чи яблуко зелене, наші предки закислювали цим борщ, цими фруктами. Кулінарія – це те ж саме мистецтво, тільки ми маємо можливість їх витворювати якби в борщі, в каші.
Подільський борщ традиційно заправляли сливами, квашеними яблуками і у піст готували грибний.
Цибуля додається вже в готовий борщ, вона надає насиченого смаку, вона якось покращує саме смак, так, також як і чесник.
В Україні є десятки неперевершених рецептів борщу, і кожен регіон вдосконалював цю страву, додаючи саме ті овочі чи ягоди, якими були багаті їх сади та поля. Тому вишня не випадково стала одним із важливих інгредієнтів саме подільського борщу, розповідає дослідниця Валентина Погребняк. Ягоду сушили, маринували, а влітку вичавлювали сік.
І основною родзинкою нашого борщу на вишні ми вже заливаємо натуральний сік вишні, і тут вже дрильована вишня.
Спільне приготування борщу разом зі студентами – це не тільки майстер-клас кулінарії, а саме відновлення забутих українських рецептів та традицій.
Свіже повітря, сприяє погодні умови. І студенти зацікавлені професійними навичками і зацікавлені тим, що воно проводиться в таких умовах. Тобто це не традиційні умови на сьогодні, на сьогодення, але це відродження традиційних українських страв.
Вінницькі ресторани та кафе уже почали пропонувати туристам вишневий борщ як кулінарну родзинку саме Подільського краю. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».